Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову, хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько. Ти не будь в своїй державі яничаром, що несе в країні лихо і покару, мову продає, що від дідів зосталась, віру віддає чужинцям на поталу. Але станем ми пліч-опліч проти змови, занедбати не дамо своєї мови. Всі ми патріоти неньки України, в нас вона одна і мова в нас єдина. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку Серденько. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.
Моє улюблене українське слово – це паляниця, тому що його може вимовити тільки справжній українець.
Моє улюблене слово – це калина, тому що вона в мене асоціюється з Україною.
Моє улюблене слово – це мозок, тому що русня його не має.
Моє улюблене слово – батьківщина. Де б ти би не був, батьківщина буде одна з найкращих твоїх місць.
Моє улюблене українське слово – щастя, бо окупанти його не мають.
Улюблене висловлення: паляниці зі смаком полуниці продавались біля Укрзалізниці, бо його не може вимовити ніякий ворог.
Моє улюблене українське слово – це паляниця. Воно стало законом, щоб відзначати, визначати ворога, тому що ворог не може вимовити м'який звук ця.
Улюблене українське слово – це бограч, тому що не один окупант його не зможе з'їсти.
Улюблене слово – це пес Патрон, бо це найсміливіший пес.
Моє улюблене українське слово – це добрий ранок, тому що воно гарно звучить.
Моє улюблене українське слово – вінок, тому що це прикраса на голову, яка робиться з квітів, листя та трави. Вона дуже красива.
Улюблене українське слово – люстерко, бо на нього дивляться і милуються собою.
Моє улюблене слово – це шаровари, тому що в них танцювали козаки.
Улюблене слово – це яблуко, бо воно соковите та гарне.
Улюблене українське слово – це Україна, тому що це наша батьківщина.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я.
Відомо, що початок формування мови збігається з початком формування народу. Найважливіші фонетичні, граматичні та лексичні особливості української мови почали зароджуватися і розвиватися ще з дванадцятого століття. Український народ на протязі віків, творячи власну мову, приховував свої потреби, свої обставини і своє бачення світу.
Про українську мову багато сказано. Написано безліч віршів і пісень. Надзвичайну її музикальність відзначив Павло Тичина. А в країни ж мова, мов те сонце цвінкотюче, мов те золото котюче. На думку поета Олександра Олеся, вона до глибини проймає душу. Бринить, співає наша мова, чарує, тішить і п'янить. А Тарас Шевченко найточніше сформулював внутрішню силу слова в рядках: «Ну що б здавалося слова. Слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує».
Понад чотири століття в українців намагалися відібрати мову законами, анафемами, указами, державними актами. Її зживали зі світу, плюндрували, зневажали, принижували та відтісняли на другий чи аж на десятий план. А тим часом українська мова за кількістю носіїв посідає двадцять восьме місце у світі. Від сорока одного до сорока п'яти мільйонів осіб володіють українською, а тридцять сім мільйонів вважають її рідною. Після повномасштабного російського вторгнення українська мова почала набувати популярності у країнах світу, в тому числі тих, які розташовані далеко від зони конфлікту.
Для кожного справжнього українця рідна мова є найкращою і наймилішою. Її не може замінити жодна інша. Тож думаймо і спілкуємося українською.
Щоб наша мова розвивалася
і процвітала.